Чернівчанин Андрій Калмиков приїхав в Садгірське лісництво власним транспортом забрати дрова, які замовив декілька днів тому.
Немає, немає.
Чоловік купує дрова щороку.
Виписати дрова, мені надали.
На сезон використовує приблизно п'ятнадцять кубометрів дров.
Написав заяву, мені надали рахунок, пішов в банк, проплатив. Ну, от і зараз приїхав, лісники заготовили. Твердопаливний котел в мене стоїть, і опалення в мене йде на дровах, на твердій породі. Заготавлюємо, бо зараз така, такий стан в країні, не знати, що буде завтра. Там. Ну, заготавлюємо дрова, щоб було на чим грітись, якщо навіть можна їсти зварити.
Попит на дрова в області зріс вдвічі порівняно з періодом до повномасштабного вторгнення, каже директор Подільського офісу Василь Гончар. Це пов'язують з тим, що буковинці переводять свої системи опалення на тверде паливо. Відтак лісгоспи в області мають п'ятдесят кубометрів запасів дров.
Саме ось такі дерева. От можемо звернути увагу. Пошкоджені, гнилі, вони, вони є загрозою в подальшому для здорового насадження. Їх треба вирубати.
Рубані дрова складають в стос. Інформацію про деревину заносять в систему та маркують.
Саме ось тако, такі, такою біркою, яка буде, за якою зберігається інформація походження цієї деревини, розмір стосу дров. І вся інформація міститься за цією біркою. Дана інформація зберігається в єдиному реєстрі електронного обліку деревини України.
Ціни цього року практично ми не міняли в зв'язку з великим попитом населення. Ціна, цінова політика, наприклад, дров твердої породи становить від тисячі ста шістнадцяти гривень до тисячі сімсот сімдесяти шести гривень, в залежності від місця, де буде отримувати споживач дану деревину. До твердої породи це відносяться такі породи, як бук, граб, дуб, клен.
Для учасників бойових дій та членів їх сімей є пільги. Для них дрова вартують вісімсот сімдесят гривень. Також їх можуть доставити до помешкання. Водночас для решти населення послуги з вивозу деревини надають тільки у Сокирянській та Путильській філіях.
В середньому у нас, наприклад, за жовтень місяць ми відпускали кожний день у районі десь триста п'ятдесят — чотириста кубометрів деревини кожний день для населення на опалення їхніх осель. Це від п'ятдесяти до сімдесяти людей.
За словами Гончара, цьогоріч найбільший попит на дрова був у весняний період.
Бажано, щоб вона подивилася, бо воно буває, що да, будь ласка, якщо можна, скиньте нам. Я думаю, це зв'язано з тим, що люди вирішили наперед запастися деревиною, тобто вже підійти до опалювального сезону повністю готові, забезпечені дровами. Від початку цього року на Буковині ми вже реалізували дров населенню соціальної сфери більше ста сорока тисяч кубів.
Офіційно купити дрова можна у лісівників або онлайн. Покупці пишуть заяву у найближчій філії держпідприємства «Ліси України» чи лісництві. Вказують, скільки дров потрібно. У лісництві виписують рахунок для оплати. Коли людина надає квитанцію лісництву, деревину відвантажують для вивозу. Щоб придбати онлайн, потрібно авторизуватись на сайті дрова крапка гов крапка юа, вказати адресу доставки дров. Система автоматично підтягує найближчі лісгоспи та продукцію, яку можна замовити. Наразі буковинці чекають на деревину не більше двох тижнів після сплати замовлення. Марія Мороз, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.